Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Ранок, який починається з ароматної чашечки кави, завжди обіцяє бути цікавим. І перша цікава подія змусила на себе довго чекати. Сьогодні у нас в гостях гурт Real O.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Я не твой воздух.
Чотири різних характери, чотири стихії. У своїх кліпах ці дівчата сміливо експериментують із зовнішністю та щиро зізнаються у коханні.
Я все еще люблю тебя.
Талановиті, жіночні та упевнені у собі. Зустрічайте гурт Real O у студії «Сніданку».
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Минулого разу у нас було в гостях чотири зими, а сьогодні чотири весни!
Я белая, пушистая, черная, колючая. То роза я душистая, то грозовая туча я. Я желтая, я красная, сиреневая, разная. Я, я, как жизнь моя. Платья под цвет волос, а я, под цвет полос, а я. Разноцветная такая платья под цвет волос, а я, под цвет полос, а я. Разноцветная. А эта ночь была светлая, ночью ангелом была. Я обломал мне два крыла, я превратилась в дьявола. То фея прекрасная, то ведьма я ужасная. Я, как жизнь моя. Платья под цвет волос, а я, под цвет полос, а я. Разноцветная такая платья под цвет волос, а я, под цвет полос, а я. Разноцветная.
Real O! Ви бачите, наскільки вони різнокольорові. Регіна, Лена Виноградова, Аліса Тарабарова, Ліна Міцукі і Дармідонт. Очень приятно. І от подивіться, наскільки вони добрі, прекрасні, красиві. Як ця доброта може бути сексуально-феміністичною або феміністично-сексуальною. Побачите далі, у нас прем'єра кліпу. Ми перервемо нашу бесіду, але ранок ще не скінчився. І це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися аромоксамитом Якобс Монарх. Її характер під колір її сорочки. Ліда Таран, давай.
Оставайтесь с нами. Добре.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.